Зараз хочу вам порекомендувати один засіб, який використовую я сам особисто для того, щоб у вас шлуночок там працював нормально, щоб срачки, пердячки там ніякі не були, щоб нормально їжа переварювалася, щоб дискомфорту не було в шлункові. А в мене такі проблеми раніше були. Але мені порекомендував, я ходив до одного майстра, костоправа він. Ну, він такий розумний, начитаний, він сам врач по спеціальності, але він знає такі ці схеми. І він, я кажу, що в мене ще проблеми з травленням там були, все, проблеми якісь, кажу, неприятно. Він каже, знаєш що, каже, береш ось такий засіб, зараз я вам покажу. Так, зерна льону. Звичайний льон береш, каже, перемалюєш його на кофемашинці. І каже, зрану кидаєш в бутилочку якусь, ну, щоб туди світло не попадало, сонце, прямі лучі не попадали. І все, зраночку чайну ложечку натощак. Чайну ложечку, воно такий приємний присмак, воно як горіховий. Ти береш собі, випиваєш це, і там за півгодини вже можна їсти. Ну, водичку можна попити. І все. І так, я не знаю, ну, скільки це з часу. Я так собі зробив баночку і п'ю її. Пропиваю там, скільки мені вистачить, потім роблю собі якусь перерву, і потім знову починаю робити. Ну, я вам кажу, це просто засіб чудовий. Воно мені дуже сподобалося і дуже приємно. Краще пити такі семена льону, чим потім пити якісь таблетки, правильно? Так що я вам з власного досвіду рекомендую, так що спробуйте і буде вам щастя, добра, удачі. І пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Па-па.